Вітаю глядачів телеканалу T V чотири. Ви дивитеся ювілейний випуск провінційних вістей. Рівно тридцять років тому, третього листопада, новинна програма вперше вийшла на першому приватному телеканалі Тернопільщини. Символічно, що святковий випуск я веду вже із нової студії провінційних вістей. тридцять років – це трохи більше, ніж мені. Я ще навіть не народилась, коли Олег Снітовський вже розповідав краянам про головні події міста та області. Подивімося, як це було.
Коли служба новин «Провінційні вісті» на T V чотири вперше вийшла в ефір, була осінь. Давно це було чи недавно, як для кого. За вікном стояв дев'яносто другий. Програму вів Олег Снітовський, згодом і Сергій Сінкевич. Далі до випуску новин долучилась Юля Винокур та Іван Гресько. Тоді історія розпочалась.
Усі члени нашої творчої групи на чолі з режисером монтажу Андрієм Пасічником вже на місцях. Ми вітаємо вас у цій студії і розпочинаємо черговий випуск інформаційної програми з Тернополя «Провінційні вісті».
На вас сьогодні чекає безліч цікавої різноманітної інформації, навіть зустріч із справжнім генерал-лейтенантом.
Життя було одне до роботи на ТВ і зараз після.
Через десять років у роботі над програмою новин задіяний цілий штат.
Вітаємо вас в ефірі інформаційна програма з Тернополя Тернопільської телекомпанії T V чотири «Провінційні вісті», у студії Сергій Сінкевич.
Кожного вечора з понеділка до п'ятниці ведучий програми «Провінційні вісті» проходить ось цей шлях, сідає в оце крісло для того, щоб повідомити вам приємні і не дуже приємні новини, які трапилися впродовж доби в області. Але для того, щоб ведучий міг сказати на початку випуску коротко про основні його теми, для цього великий творчий колектив, багато журналістів, багато телеоператорів повинні обходити, оббігати, об'їздити, обдзвонити, якщо не цілу, то принаймні половину області.
І ще вчора ввечері на цій лавці на моєму місці сиділа зовсім інша жінка, зроблена із сплаву кольорових металів на основі бронзи.
Хтось з'являється на світ під наглядом найпильніших, найдосвідченіших лікарів. На чиєсь народження чекають десятки щасливих родичів, а чиєсь життя починається ось так із темного підвалу.
Аквапарк, водний парк у Кракові, розташований на вулиці Доброго Пастора. Ось така символічна назва. А напряму від залізничного вокзалу Кракова до аквапарку можна дістатися автобусами.
Аби зібрати школяра на навчання, батьки повинні витратити не менше чотирьохсот гривень.
Рай у Тернополі можливий. І у цьому ми переконались, завітавши у помешкання до Емілії та Сергія Вербицьких.
І зараз ми знаходимося, як нам пояснила Люсі, в самому центрі Евансвіла.
Мама дитини-інваліда проводить біля неї двадцять чотири години, за що отримує від держави сімнадцять гривень.
дванадцятий міжнародний фестиваль гуцулів у Косові завершено. Зараз Косів відпочиває, а все Прикарпаття готується до нового фестивалю.
Сьогодні цим цуценятам лише півтора місяці, але вже через півроку працівники кінологічного центру розпочнуть готувати їх до виконання своїх службових обов'язків.
Неоднозначну назву «Провінційні вісті» вигадала колишня працівниця T V чотири Тетяна Почепцова. Жінка приїхала з Києва, і для неї Тернопіль видався зовсім невеликим у порівнянні зі столицею. І так, випадковий вислів став брендом.
Я до того, до Тернополя дуже довго жила в Києві. І так сталося, що я приїхала, пере... повернулася жити в Тернопіль, але перед цим я вже десять років жила в Києві.
А перед тим Теребовлі.
Ну так, для мене така була, ну, контраст Київ і Тернопіль. І я так була якось дуру, так і ляпнула провінційні вісті. І, і я знаю, що було за і проти все. І які, ви що, провінція? Ну, а для мене провінція після Києва. Але якось так легко пішло і все.
Це ж збори були, на зборах.
Так, збори були, так.
До речі, Таня, якщо пам'ятаєш, я на одну секунду.
Я.
Прошу.
Значить, ем, найпалкішим противником цієї назви, хоча, здавалося б, яке він має відношення до приватної телекомпанії, так? Mm-hmm. Найпалкішим противником цієї назви був міський голова В'ячеслав Негода, це я пам'ятаю. Він неодноразово підкреслював, ну що ви, ви принижуєте Тернопіль цієї назви, ну хіба ми провінція, ми ж такі круті, ми ж, ми ж розумієте.
А я тоді дока...
Він був противником.
А я доказувала, що е, як провінція, як називається у Франції області? Провінції. Правда? Я казала нічого такого, але
Провінції.
Ні, тут...
Я
все одно.
Е...
пам'ятаю відразу, кому
Ага.
Добре, не дадуть сказати.
сподобалося. Віктор Ющенко так тішився від назви провінції. Каже, слухайте, хто ж це так, це так гарно.
Над створенням провінційних вістей протягом стількох років працювало чимало людей. Дехто із них зараз за кордоном, декого ви бачите і нині на своїх телеекранах, а хтось просто заходить в гості. Першим редактором і ведучим провінційних вістей був Олег Снітовський, згодом Андрій Вовк, а ще пізніше Оксана Габруська і Олена Шуль. Згодом шефство у відділі новин та інформації перейняла Наталя Стецюк. Зараз вона програмна редакторка і одна із ведучих провінційних вістей. Ще донедавна редактором новинної програми була Мар'яна Судова, а нині я, Анастасія Солтисяк. А що, якби редактором новин міг бути будь-хто із перехожих тернополян? Про що би вони писали, які теми обирали? Христина Черешнюк на площі Театрального майдану спілкувалася на цю тему із мешканцями Тернополя.
Щодня ми з оператором, як мисливці за інфоприводами, гуляємо інформаційними порталами або ж тим самим нашим файним містом, аби знайти новину, про яку слід розказати вам, нашим дорогим і найкращим глядачам. Про що мій матеріал сьогодні? Про вас.
З нагоди ювілею провінційних вістей у нас виникла ідея запитати дещо у тернополян. А якщо б ви на день стали головним редактором програми? М? Про що були матеріали у випуску?
Знаємо, як ви дуже не любите наші опитування. Ну, можливо, не всі, але частково не дуже ви любите відповідати на наші запитання на камеру, але я думаю, сьогодні у вас вийде, адже шанс бути редактором навіть в мріях і уяві – це теж шанс, тому я у вас вірю.
Дивіться, в нас сьогодні провінційним вістям на ТВ чотири тридцять років, і ми даємо нагоду нашим глядачам пофантазувати. Якби ви стали на день редактором новин, про що б ви писали?
Про що? Ну, я думаю, про те, як тут можна добре погуляти, про те, яка сьогодні гарна погода.
Угу.
Е, і напевне, що поки, не знаю, як у вас, у нас вимикали світло, то краще гуляти на вулиці. Тому дуже таке чудове місто.
А звідки ви?
Ми з Києва.
Я б знімала на тему політичні, звичайно, так як е, живемо в час війни, тому е, я вважаю, що потрібно е, хвалити нашого президента в першу чергу, щоб він е, так само пропагував місто Тернопіль, неймовірне, гарне, ми тут вже вдруге, тому потрібно розвивати цю тему.
Хвилиночку, просто сьогодні день народження провінційних вістей, тридцять років. Ви нас дивитеся? Не дивитеся. А я думаю, що дивиться жіночка, просто соромиться. Буває.
Вистачає, ну, все нормально.
Все нормально. Дякую. Так, мені подобається наше опитування. Привіт! тридцятиріччя провінційних вістей сьогодні на ТВ чотири, і ми робимо опитування, запитуємо людей, якби ви на день стали редактором новин, про що б ви писали?
Мені б хотілося більше таких сюжетів про якісь більш культурно-масові заходи, які проводяться в філармонії, в театрі, в ляльковому театрі.
Люди, які посоромились говорити на камеру, сказали мені на вушко, що писали б про наших військових, про волонтерів, і я не можу не погодитись із ними. Тернополянин Микола – психолог на пенсії. Чоловік каже, що свій випуск присвятив би матеріалам, які б заспокоювали глядачів. Щось про психологічні практики, ну, ви зрозуміли.
Розумієте, треба, щоб люди один до другого були більш уважні.
Ми завжди прагнемо почути своїх глядачів, на якому континенті вони б не перебували, бо провінційні вісті – це завжди для людей.
тридцять років новинній програмі, і за цей час змінилося дуже багато у нашій телекомпанії, зокрема і в технологіях. До прикладу, ось на цю маленьку флешку зараз знімають наші оператори. А ось на цю значно більшу касету записували сюжет раніше. Завдяки відсутності телефонів і супертехнологій журналісти і оператори провінційних вістей мали багато пригод. Про їхні спогади далі.
Простими словами про складне. Вже протягом тридцяти років журналісти провінційних вістей знімають, пишуть, монтують сюжети про найважливіші події Тернопільщини та України. Якщо зараз нам дуже допомагає новітня техніка та доступ до інтернету, то колись наші колеги, їх сміло можна назвати першопроходцями, записували матеріали на касети, а камери не мали кольорових екранів. Та спочатку не про це.
Служба новин «Провінційні вісті» за багато років навчила мене того, що журналістика – надзвичайно складна і відповідальна робота, яка вимагає багато знань і великої поваги до глядачів.
Оксана Габруська колись була редактором провінційних вістей. Вона одна із тих, хто затверджувала теми, перевіряла сюжети та допомагала журналістам тримати руку на пульсі новин навіть без елементарного – мобільних телефонів. Олена Шуль також була редактором провінційних вістей.
Вже тоді ми працювали за стандартами бі бі сі.
Каже, що новини вже тоді писали за певними стандартами.
Критерій сюжетів «Провінційні вісті» був простим. Вже тоді ми працювали за стандартами бі бі сі. Критерій сюжетів «Провінційні вісті» був простим. Нове, правдиве, цікаве. Приблизно в новинах не буває. Все, що приблизно, може бути напівправдою, а це для провінційних вістей неприпустимо.
Сюжети у провінційній вісті раніше журналісти писали від руки на аркушах А чотири. Теми для новин шукали у газетах.
Друге джерело – це афіші, тобто ми знали, який до нас приїжджає зірка, яка, який актор, чи який матч відбувається на вікенді, тому, відповідно, це було друге джерело. Ну і третє – це такі так звані тематичні сюжети, які повторюються щороку. Це восьме березня, це Пасха, День захисту дітей.
У нас тут з нагоди ювілею провінційних вістей.
Ми найчастіше їздили якісь відрядження, не лише райони. Київ, по Україні ми їздили. А шукали героїв, ну як? Ну зараз я розумію простіше. Відкрив інтернет і, і написав матеріал, ну знайшов собі тему. Тоді ми користувалися газетами. Ми брали газети, шукали, ой, щось таке цікаве, там хтось щось написав, ми могли це взяти як за основу.
У той час пліч-опліч із Наталею Барнич та Володимиром Крамерем у парі працював Юрко Кулик. Він пригадує, що колись камери були дуже примітивними. Знімати на них було складно, а заряджати ще складніше.
Тоді, коли я почав працювати оператором, в нас було на телекомпанії три камери, було два оператори і один штатив. За той штатив ми з Василем Панчуком завжди билися, хто піде з ним знімати.
Якщо ми таки їхали в район, то фрахтували Юру Кулика, оператора, він брав свою легендарну червону ниву, і ми газували в той район. Я пригадую, ми знімали якогось хлопчика, який заблукав у лісі і кілька днів спав там. Одного разу ми так само їздили машиною, коли впала якась електроопора, ми спочатку їхали машиною кілька кілометрів, кілометрів тридцять, а потім ще п'ятнадцять нас везли на санях.
Ведучі ж мали прощання, за якими їх впізнавали в ефірі.
Бережіть себе, і нехай все у вас буде добре.
Я нагадую, ви дивитеся святковий випуск провінційних вістей. Про головні новини та події четверга далі коротко.
День ракетних військ та артилерії в Україні відзначають третього листопада. Українські артилерійські підрозділи дають гідну відсіч ворогу, знищують піхоту, танки, бронетехніку та реактивні системи. Завдяки їхній мужності та постійній обороні ми відчуваємо себе під надійним захистом. З четвертого листопада у Тернополі стартує опалювальний сезон. У міській раді закликають мешканців міста відчиняти двері помешкань аварійним службам для проведення необхідних ремонтних робіт, які можуть виникнути при запуску системи теплопостачання, зокрема заповітрення труб у будинках. Адже часто через небажання відчинити двері чи відсутність господарів подача опалення може затриматися для всіх мешканців багатоквартирного будинку. Працівники підприємств та аварійних служб працюватимуть у посиленому режимі, щоб забезпечити вчасний запуск котелень та теплопостачання до осель тернополян. сімнадцять покинутих осель для переселенців відновив священник Олексій Філюк з Лановеччини. Відроджувати старі будинки взялися у селі Шушківці з початку повномасштабного вторгнення. З приїздом переселенців маленьке село ожило, адже населення збільшилося майже вдвічі. Загалом у нових домівках тепер мешкає дванадцять родин з Донеччини, Луганщини, Миколаївщини та Херсонщини. Жителі Тернопільської громади можуть отримати матеріальну допомогу від Товариства Червоного Хреста. Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно зі Швейцарським Червоним Хрестом розпочинає реєстрацію на отримання матеріальної допомоги для сімей, які виховують дитину з інвалідністю та проживають у Тернополі та Тернопільській громаді. Реєстрація триватиме впродовж двох днів – десятого-одинадцятого листопада з десятої до шістнадцятої години в Українському домі «Перемога» за адресою бульвар Тараса Шевченка. Сума виплат складає дві тисячі двісті гривень.
Окрім змін технологій, за тридцять років багато чого помінялося у світі і країні. Пандемія коронавірусу, охопивши планету, змінила звичний ритм життя. Та не для медійників, які продовжували працювати. І в цей період наша журналістка Яна Шайнюк стала обличчям кампанії «Журналісти важливі».
Пандемія коронавірусу, охопивши планету, змінила звичний ритм життя. Представники нашої професії опинилися в небезпеці в усьому світі. Адже якщо медики на передовій боротьби з коронавірусною інфекцією, ми, журналісти, на передовій донесення достовірної інформації, фахових коментарів, аналізів і прогнозів. Аби підтримати колег, Національна спілка журналістів України розпочала національну кампанію під назвою «Журналісти важливі».
І звертається до суспільства, щоб вони все-таки зробили певну паузу і знайшли, за що вони можуть подякувати своїм журналістам. Власне, коли ми розпочали акцію «Журналісти важливі», то почали думати над тим, що важливо певний мати образ цієї кампанії, образ сучасного журналіста.
Символом кампанії дівчиною із мікрофоном у масці, яка нагадує, що навіть у часи епідемії журналісти виконують свою роботу, стала журналістка T V чотири Яна Шайнюк. Саме її фото, яке журналістка зробила під час робочого дня, обрали експерти.
І я сказала, хто сьогодні у нас по графіку працює, хто сьогодні є на роботі, хто оператор і журналіст. Яна Шайнюк саме тоді була черговою. І вони були на зйомці, я сказала: Яна, зроби пару фотографій. І от зробили пару фотографій на вулиці, в студії, і відіслали. І відіслали, і пройшов час, і виявилося, що ен ес же у започаткувала дуже таку хорошу ініціативу «Журналісти важливі».
Те, що я стала обличчям «Журналісти важливі», досить таки неочікувано для мене. Я навіть не думала, що це фото стане символом цієї кампанії, і я насправді цим дуже пишаюся і хочу додати лише те, що журналісти вони не лише важливі, а й потрібні.
Свою професію Яна називає покликанням.
Багато людей думають, що робота журналістів – це підходити з мікрофоном до людей та ставити запитання. Нібито нічого складного, але це не так. Бути журналістом – це вміти шукати теми, аналізувати інформацію та бути обізнаним у всьому, адже саме ми повідомляємо людям останні новини. А щоб донести їх правдиво, об'єктивно та цікаво, потрібно витратити чимало часу та сил.
Окрім цього, дві тисячі двадцять другий, як і для кожного українця, став справжнім випробуванням для наших працівників. Повномасштабна війна внесла свої корективи у роботу наших журналістів і операторів. Але задля інформування і підтримки людей через екран телевізора вони брали себе в руки і йшли працювати. Та чи легко це було, дівчата?
Тримати руку на пульсі новин вдень чи вночі, у найлегші чи найважчі періоди життя. Робота журналіста – це суцільний нон-стоп з різноманітними викликами. Один із них – пандемія ковід дев'ятнадцять. Проблеми з фізичним чи ментальним здоров'ям журналістів, відсутність матеріалу чи змоги його отримати – стало частиною існування більшості редакційних колективів. Кореспонденти телеканалу ТВ чотири пригадують, як попри обмеження йшли на зйомки, працювали з героями та створювали новинні матеріали для своїх глядачів.
Дуже яскраво пам'ятаю день, коли ми з Святіком йшли на зйомку в інфекційне відділення в пік коронавірусу. Мені було дуже страшно за своє життя. Мабуть, навіть якщо порівняти війна і пандемія, то той випадок, та зйомка була якась найстрашніша. Мені здавалося, що ми просто йдемо в лікарню, де торкалися дійсно хворі на коронавірус люди. І думаю, боже, я ж просто знімаю сюжет, а не знаю, чи завтра зможу його знімати ще.
На цьому виклики перед медійниками не зникли. двадцять четвертого лютого ми, як і всі українці, прокинулися у стані війни. З перших днів повномасштабного вторгнення ми показували, як Тернопіль став другою домівкою для переселенців та гуманітарним тилом. На інформаційному фронті продовжуємо працювати і сьогодні.
Перші дні взагалі хотілося не працювати, а плакати, але ми, здається, взяли себе в руки і вже налаштували роботу так, що Кожен знає, що він робить, кожен знає, куди він іде, і ми один другого підстраховуємо у різних випадках.
З початку повномасштабного вторгнення працювали без зупину і діджитал-відділ телеканалу TV-4. Разом з сюжетами ми публікували інформацію від волонтерів про необхідні речі, які потребують переселенці чи захисники.
Я просто спала три-чотири години в день, от, і просто була з телефоном весь час, крім того часу, коли там я їла чи спала. Ось, тому було складно, але давало силу те, що я розуміла, що я таким чином допомагаю.
Однак, якими б не були ці складні періоди в роботі, журналісти телеканалу TV-4 кажуть, це унікальний досвід, з яким тільки можна зустрітися у роботі. А ще навіть найважчі моменти вчать знаходити хороші події, які мотивують працювати та йти далі.
Це, до прикладу, локації, куди ми попадали до волонтерів, де вони плели сітки або ж допомагали продуктами, і все це вони робили заради наших захисників. І ми розуміли, що в такі моменти ми не маємо права говорити, що нам тяжко, тому що ми всі працюємо, а працюємо, щоб скоро побачити перемогу.
Але наше життя триває. Окрім провінційних вістей, день народження святкує ще дехто. Це директор телекомпанії Юлія Іванокур. Так, отже, Юлія Миколаївна, я вас вітаю. В першу чергу з днем народження і в другу чергу це з днем народження провінційних віст.
Дякую.
Ви тут, можна сказати, від початку становлення провінційних вістей. Розкажіть, будь ласка, чи бачите якусь тенденцію, що змінюється, чи все ж таки залишаються однакові теми, чи, чи, чи як ви це спостерігаєте?
Я прийшла на другому році е, роботи TV-4. Я разом з колективом святкувала цю другу річницю. Ну, це було дуже давно. Ми були такі ж молоді, як і ви, а зараз досвідчені. Е, а якщо серйозно, то, е, звичайно, міняється. Міняється життя наше. Воно е, настільки стрімко змінилося, подивіться, з технологіями, з розвитком інтернету і розвиток телебачення в тому числі. Е, якщо взяти тридцять років назад, то е, тоді всі були прикуті до телевізора. Іншого не було джерела інформації. Ну, були газети, було трошки радіо, але щоб це е, візуально можна було побачити, от що відбувається в твоєму місті, в твоєму селі, в твоїй області взагалі, побачити знайомих, друзі, себе побачити. Ну, це була еврика, це було відкриття, і це було для людей дуже важливо. Е, зараз е, кожна людина сам собі режисер, можна зняти, особливо молода людина, і, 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 і щось міняти цю картинку і так далі. Але телебачення залишається телебаченням, воно не лише в телевізорі, воно, е, воно і в інтернеті, воно, як я кажу, що телевізор в кишені глядача. Тобто ми там є, де є глядач. Тобто і на будь-яку аудиторію, чи зовсім маленьких, чи зовсім старших, Ми маємо працювати, і принцип не міняється, Настя, от за ці тридцять років провінційних вістей в тому, що головне – це інформація для людей і про людей, і разом з людьми. Це дуже важливо.
Мгм. От, власне, наші сюжети ми публікуємо на наших сторінках у соцмережах. У Facebook за місяць у нас більше мільйона переглядів, а на YouTube сто тридцять тисяч на місяць. Е, І ми для вас підготували інтерактив, щоб перевірити, чи не втратили ви журналістське чуття. Отже, я озвучую вам назву сюжету, а ви скажіть, який з матеріалів найбільше набрав переглядів. Отже, в Ютубі. Е, назва. Людей, які приїхали до Тернополя з інших міст, закликають дотримуватися правил паркування. Другий. Дружина священника з Тернопільщини с-, е, звинувачує його у домашньому насильстві. І третій. Ферма, де вирощують їстівних равликів, знаходиться у селі Чугалі Кременецького району.
Ну, Настя, я думаю, що це, і ми ж не домовлялися, правда? Е, про те, що це другий сюжет, другий матеріал, бо це наша тема, наша область, люди, здебільшого віруючі люди, і тому, ну, це, це такий випадок нестандартний, так скажемо, м'яко. Я думаю, що людей це дуже цікавить, бо воно болючим є.
Так.
Насилля в сім'ї, взагалі насилля і, і в сім'ї, і в сім'ї, зокрема, якщо це ще й сім'я священника, то це проблема, це питання, і люди хочуть побачити і почути.
І за цей матеріал наша журналістка Тетяна Скиба отримала нагороду «Честь професії».
Так.
Так, а тепер читаю вам матеріали у Facebook, які набрали найбільше переглядів.
Угу.
У Хоросткові одне з підприємств сушить зерно з допомогою теплогенератора, який працює на відходах. Другий матеріал. Трьох малюків, яких залишили у вікні життя у квітні цього року, зовсім скоро можуть усиновити. І третій матеріал. Декоративні столики сухих коренів дерев створює тернополянин Ігор Хома.
Ну, всі матеріали цікаві, вони зовсім різнопланові, правда? Ну, третій такий легенький, його можна там на вихідний, на п'ятницю поставити десь там, а якщо він Фейсбук, то ти хочеш, коли хочеш, там і дивишся його. Про діток це також цікаво, ну, бо ніхто не хоче, щоб дітки залишилися без сім'ї, залишилися сиротами. Але оскільки, ну, я не знаю, коли це матеріали аж були, але от питання енергетичні, от коли відключають світло, коли не вистачає, воно, ну, дуже важливо, люди шукають, напевно, а як додатково купити там, чи генератор, чи обігрівач, чи пічку, чи, чи думає, нащо я той п'єц розвалив, чи розвалила колись, я так думаю, у нас були піци, а той, хто залишив. Ну, я думаю, питання перше важливе, енергозбереження.
А ну, так, воно важливе, і воно на другому місці цей сюжет. А найбільше два, ні, два мільйони набрав якраз декоративні столики.
На першому про діток? Нічого собі, а, декоративні столи.
Так, ми самі коли шукали, самі були шоковані.
Так.
Ну, я вам дякую за розмову і хочу сказати, так, узагальнити, що все ж таки те, що ми робимо, ми робимо завдяки людям і для людей.
І разом з ними. Бо сьогодні інтерактивність, от про яку ти говориш, залучення людей, це дзвінки в студію, це дописи в тому же Facebook чи там на сайті, це надзвичайно важливо. Ми повинні знати, для кого ми працюємо і чого потребує наш глядач і наш споживач. Так що дякую. Дякую всім.
Наприклад, електроенергії.
Відключення, наприклад, світла цікавить, відключення води також цікавить. Ну і саме головне погода.
Наприклад, я взагалі не включаю телевізор зараз, тому що ну, це такий подразник психологічний, тому я намагаюся уникати.
Е, е, то ви, можливо, в соціальних мережах десь дізнаєтесь інформацію
А так, да, в телефоні, в інтернеті час від часу я вмикаю, але це переважно вечором, коли є вільна година.
на камеру?
Та яке нове на сонце, та щоб був спокій на світі, та й, та й дивишся отакі новини, та й все, які що там Надал розказує. Та він дійсно справедливо то все говорить, та як воно є, щоб світло виключати, щоб воду економити, та, та й отаке во. Та й новини які, що от його е, е, вибухи, що о, тривоги.
То я е, дивлюся, я підключений до телеграм, е, ну, типа міського мера на телеграм-каналі, а так е, в тому центральні державні новини.
Області.
З часу, коли жив в Тернополі, вже більше двадцяти років тому, завжди дивився T V чотири і, е, там привітання, мультфільми, ще щось. В той момент це було дуже популярно. Звичайно, це все можна було тільки побачити на регіональному каналі.
Дякую нашим телеглядачам за те, що пишете і телефонуєте. На цьому я завершую святковий випуск. Бережіть себе, перемога вже близько.